Понад 120 дітей з ураженнями опорно-рухового апарату, порушеннями зору, розумового і фізичного розвитку та слуху з 19 областей України приїхали до Західного реабілітаційно-спортивного центру НКСІУ на Львівщині, щоб позмагатися за звання «Найкращий плавець». У кінці травня тут розпочалася 31-ша всеукраїнська дитяча спартакіада під назвою «Повір у себе». Стартувала вона з плавання для дітей із інвалідністю.
Спартакіада «Повір у себе» на Львівщині в перший раз. Повір у себе – це, напевно, справді дуже глибоко. Тому що тільки повіривши у себе, ми можемо повірити в те, що все можна зробити. І дивлячись на це, як здобувають ті діти свої медалі, ти віриш, що ми переможемо в цій важкій війні. Наша держава буде розвиватися тільки тоді, коли ми створимо рівні можливості для кожного.
Почалась спартакіада з урочистого відкриття нового унікального басейну. Доступний кожному, саме у цьому і полягає основна унікальність цієї споруди. Оснащений пандусами, підйомниками та має універсальний дизайн, включаючи тактильно-контрастні смуги для безпеки користувачів.
Оця споруда і сама спартакіада діток з інвалідністю «Повір у себе» – це неймовірне досягнення України під час війни. Це перемога. Це складова української перемоги з точки зору нашої глобальної перемоги над ворогом. Тут формується нове покоління України. Я проїхав багато країн світу, дуже багато. Я бачив багато басейнів. Я був на 7 паралімпіадах, 7. Жодна спортивна споруда в варіанті басейну не був більш інклюзивним, правовим, ніж басейн, який побудований на Львівщині під час війни.
Розмірами 25 на 16 метрів басейн має 6 доріжок і змінну глибину від 1,5 до майже 2 метрів. Крім того, є реабілітаційно-відновлювальний басейн з масажними функціями, який допоможе людям з інвалідністю відновлюватися. Перший заступник міністра молоді та спорту України Юрій Музика розповідає, будувався цей басейн довгих 3 роки. І ось нарешті він запрацював наповну.
Загалом ми будували цей об'єкт понад 3 роки. На жаль, повномасштабне вторгнення зупинило цей об'єкт в часі, але все ж таки ми змогли знайти можливість його закінчити і його ввести в експлуатацію в тому вигляді, в який він є. Дійсно, це один з найкращих, а може і найкращий в Україні, а по безбар'єрності і доступності однозначно один з кращих.
Завдяки новим можливостям реабілітаційного центру наші спортсмени отримають чудові умови для тренувань та відновлення, а це сприятиме їхньому успіху на національному та міжнародному рівнях, говорить старший тренер паралімпійської збірної з плавання Андрій Казначеєв.
Хочу сказати, що я дуже приємно вражений басейном, дуже приємно вражений якістю води, якістю повітря, якістю перебування нашого у цьому західному центрі. Ми вперше тут. Дуже багато, скажімо так, хлопців та дівчат, які зможуть якісно поповнити наш склад резерву та кандидатів до збірної. Як завжди, ми черпаємо ці резерви саме з спартакіади «Повір у себе».
Загалом приймають участь у спартакіаді діти віком від 11 до 15 років. Плавають вони на різній відстані та в різних класах. Для Данила Білого з Полтавщини це вже четверта і остання спартакіада. Хлопець додому повертається не з порожніми руками. Радості немає меж.
Виграв три перших місця на 100 вільний стиль, на 200 вільний стиль і на 50 метрів вільний стиль. А далі вже буду теж тренуватись і їздити на якісь змагання, там чемпіонат України, чемпіонат Полтавської області, там різних областей. Ну, якщо все буде добре, то може поїду на міжнародні змагання.
Одразу після змагань з плавання розпочалися змагання з волейболу, баскетболу та футболу, які пройшли на Закарпатті. А після спартакіада продовжилась настільним тенісом. На початку липня відбудуться змагання з легкої атлетики у Волинській області. Тож попереду в юних спортсменів великі перемоги. Бажаємо їм натхнення. Залишайтеся з нами, щоб бути у курсі останніх новин зі світу паралімпійського та дефлімпійського спорту.